Росіяни намагаються зараз впливати на підлітків в Україні і їх руками роблять під, підпали, та,
Через телеграм-канали
Угу.
тобто змушують їх, як от, що тут робити? Бо вже є низка таких випадків, коли підлітки використовують а, російська агентура а, проти, да, для диверсійних, да, сфоткати Т Ц К чи підпалити машину.
для диверсійних різних акцій.
Так, так, так. Ну, насправді, дійсно, таких злочинів побільшало в рази, а, і особливо в минулому році, там в позаминулому їх було менше, в минулому вже більше. Ну і далі це може, знаєте, в геометричній прогресії збільшуватися. А, і дійсно втягують в першу чергу неповнолітніх, іноді малолітніх навіть, тобто тих, кому до чотирнадцяти, аргументуючи їм це тим, що тобі за це нічого не буде, а ти заробиш грошей.
Угу.
А, і е, також я м, ознайомлювалася з певними е, розслідуваннями е, від журналістських різних агенцій, і е, за їх даними майже ж нікому не платять. Власне, тих, кому заплатили, їх таки не було. І е, дітей обманюють.
Тобто просто розводять.
Да.
Так, е, їх обманюють, їм обіцяють гроші, і основна їх мотивація – це фінансова. На жаль, це начебто ось такі, як їм здається, легкі гроші, і їм пояснюють це тим, що, власне, це хуліганські дії, тобі нічого не буде, тобі немає там, і називають певний вік, рандомний для дитини, бо діти часто юридично а, зовсім не обізнані. Ну і, власне, вони це сприймають, і це може починатись, знаєте, з елементів там якоїсь гейміфікації, і навіть за щось можуть заплатити, типу, там, ось тобі листівки прийдуть на пошту, рознеси їх там за там, двісті гривень.